Вітаю вас, дорогі друзі! Мене звуть Осмоловська Олена, я письменниця, видавчиня, директорка видавничого центру дванадцять. Сьогодні, друзі, маю до вас цікаву розмову. Наш світ складається з мільйонів історій. Всі вони різні, а водночас всі вони об'єднані одним прагненням – прагненням любові, добра, щастя. У цьому контексті письменництво є дуже благодатною справою, оскільки письменник у своїх творах проживає одночасно кілька життєвих історій. Однак письменництво і, відповідно, книговидання є до того ж дуже відповідальною справою, тому що книжка є одним з найкоротших шляхів не лише до розуму людини, а й до її душі. Я вважаю, що мені дуже пощастило, тому що я до своїх книжок підійшла саме в той момент, коли повністю змогла взяти відповідальність за свій творчий продукт. Моєму видавництву, видавничому центру дванадцять, чотири роки. За цей час було видано десять ілюстрованих книжок для дітей і для всієї родини. Я надзвичайно щаслива, що е, мої книжкові діти породнили мене з авторами, художниками, поліграфістами. Вони фактично відкрили для мене надзвичайно цікавий світ. І в минулому дві тисячі шістнадцятому році я написала і видала дві особливі для мене книжечки, до яких я хочу привернути вашу увагу. Це казка «Сонце в озері твоєму». Я ось можу показати вам детальніше. І книжка «Гра Квіті». Ось така книжечка. Чим таким вони є особливі? Казка «Сонце в озері твоєму» ілюстрована справжніми ляльками. Київська дизайнерка і лялькарка Ольга Будковська спеціально створила під мою казку серію ляльок. І ми проілюстрували ними цю казочку. Головні герої казки – дівчинка з синдромом Дауна і хлопчик-аутист, дитинка дощу і дитинка сонця. Коли мене питають, про що ця казка, я із задоволенням завжди кажу, що ця казка про любов. Ми по-різному реагуємо на однакові речі, по-різному сприймаємо їх, але однаковим залишається, незмінним залишається одна річ. Ми всі прагнемо розуміння, любові, щастя, сприйняття.
І ось, мені здається, у цій казці ми надали можливість читачам доторкнутися до внутрішнього світа ось таких діток. Вони особливі, а з іншого боку, кожен з нас особливий. І ми кажемо, кажемо на сторінках цієї книжки про те, що в кожному з нас є щось таке, за що можна назвати нас особливими. І цей світ створений для кожного з нас, і треба про це пам'ятати. Ось ця книжечка в нас вийшла така спокійна, врівноважена. Бачите, які ілюстрації цікаві. Мені буде дуже приємно, якщо ви знайдете цю книжечку в бібліотеці або в магазині, прочитаєте і поділитесь своїми відгуками зі мною, як з авторкою. Ви дізнаєтесь про мій сайт, на який можна відправити свої відгуки, і я з задоволенням, з задоволенням отримую від вас вісточку. А наступна книжечка, до якої хочу привернути вашу увагу, це книжка «Гра квітів». Вона вже зовсім відрізняється від попередньої. Що це за книжечка? Це майже на дев'яносто відсотків намальована книжка, тобто тексту тут майже немає. Ось зараз я вам покажу, які малюнки. Ми вигадали з художницею, з молодою талановитою художницею Христиною Маканик, вигадали казку, і вона її намалювала. Ми заховали різні сторонні предмети на сторінках цієї казки і пропонуємо нашим читачам, діткам, їх батькам, друзям долучитися до гри і вигадати свої власні казки, гортаючи цю книжечку. І кожного дня, кожного разу буде у вас нова казочка, нова казкова історія, тому що майже неможливо пригадати ту казку, яку ви вигадали вчора чи позавчора. Це будуть абсолютно нові історії, нові пригоди, нові герої. Ось такі в нас книжечки. Саме ці книжки, ці книжки наштовхнули мене на створення і проведення всеукраїнського просвітницького проєкту «Інклюзивна література». Разом з моїми партнерами і друзями з благодійної організації «Право на щастя» ми наприкінці минулого року провели перший етап цього проєкту «Інклюзивна література». Що мається на увазі під інклюзивною літературою? Ми запропонували визначення цього поняття як художня література, яка розповідає про дітей з інвалідністю, з особливостями розвитку. Чому саме дітей ми взяли на першому етапі дитячу літературу. Наш проєкт охопив двадцять три обласних центри. До нас долучились багато волонтерів, студентів, вчителів, батьків. Майже півтори тисячі дітей дізналися в різних регіонах України, дізналися про своїх однолітків з інвалідністю. Вони дізналися про те, що такі люди можуть бути і є літературними героями у творах не лише закордонних авторів, а й українських письменників. Чому я наполягаю на тому, що саме сьогодні інклюзивна література надзвичайно важлива? Тому що вже з вересня цього року наші школи відкривають двері для дітей з особливостями розвитку. Держава активно впроваджує реформу інклюзивної освіти. Це надзвичайно важлива подія, надзвичайно важливий крок, але і водночас надзвичайно складний. Він потребує системної колективної роботи. І ось ми пропонуємо саме використовувати інклюзивну літературу як інформаційну культурну підтримку цього процесу інклюзивної освіти. Я абсолютно впевнена, що через сучасні яскраві образи, через цікаві історії дітям набагато простіше, набагато цікавіше, ефективніше буде отримувати інформацію, навіть дуже непросту інформацію. І е, я дуже вдячна нашим авторам українським, яких назбиралось на всю країну аж вісім письменників, які е, пишуть і мають книжечки на таку тему, що вони долучились на першому етапі нашого проєкту до такого напрямку. Але робота триває, і ми продовжуємо, продовжуємо розвивати інклюзивну літературу, тому що наш проєкт показав, що насправді інклюзивна література має надзвичайно високий і видавничий, і читацький потенціал. Тобто у інклюзивної літератури є майбутнє. Я б хотіла, щоб ви розуміли, що визначена інклюзивна література, воно набагато ширше, ніж просто в контексті літератури про і для дітей з, чи людей з особливостями розвитку. Я б хотіла, щоб ви розуміли, що інклюзія взагалі як процес, вона не стосується лише людей з інвалідністю. Це цілий спектр можливостей, які повинна мати кожна людина в незалежності від її стану, від її можливостей, від особливостей. Ці можливості мають надати поштовх кожній людині для того, щоб вона була соціально активною, реалізованою. Тобто, фактично, ми говоримо про побудову комфортного суспільства, комфортного для абсолютно всіх, для різних верств населення, для різних можливостей, для різного віку.
Дуже важливо, що і дуже приємно мені відзначити, що з початку цього року в Україні розпочала, навіть не розпочала, а поновила свою роботу українська секція Міжнародної організації з розвитку літератури для дітей та юнацтва. В англійському варіанті абревіатура ай бі бі вай. Якщо ви зустрінете, будете знати, про що це. Ця організація має окремий напрямок діяльності, робота з книжками про і для дітей з особливостями. Тобто це фактично інклюзивна література. Тобто цивілізаці-, цивілізовані розвинені країни світу, вони вже давно займаються розвитком цього напрямку. І ось ми маємо всі шанси отримати яскраві, якісні приклади інклюзивної літератури. Шановні мої, зараз скажу одну річ, яка може вам здатися дещо дивною, але я поясню, чому я так кажу. Визначення «інклюзивна література», як на мене, є все ж таки тимчасовим. Ви знаєте, я сама просуваю, розвиваю цю тему, да, цей напрямок, але я розумію, що хочу того, щоб визначення інклюзивне дуже скоро зникло з нашого обігу. Тому що, мені здається, це буде правильно, якщо інклюзивна, зробивши, зробивши свою справу, да, познайомивши нас з яскравими прикладами різної літератури, вона просто дасть можливість е, цим виданням, цим книжкам стати частиною якісної, цікавої української літератури. Дорогі мої, я б хотіла вам порадити е, читати різні книжки, тому що ми дуже часто е, загартовуємо своє тіло, ми його тренуємо а, і забуваємо про душу. А душу е, теж потрібно тренувати. І саме ось така література, вона може стати на, у нагоді у таких тренуваннях. Читайте різну літературу, виховуйте свій смак, розвивайте його, без читання цього неможливо. Пропонуємо вам долучитися до інклюзивної літератури таким чином. У вас буде рекомендаційний список літератури, яку ви зможете знайти в найближчих бібліотеках або в інтернеті ця література є. І хочу вас попросити і порадити вам обрати для себе якусь книжку, прочитати її та поділитися з нами своїм відгуком. Мені, як авторці, дуже буде приємно почути а, ваш відгук на мої книжки. Я думаю, іншим авторам буде теж надзвичайно приємно а, почути від вас ваші відгуки. І а, ваші Резюме можете направляти на адресу, яку ви побачите на екрані. Ми підготували для вас невеличкий сюрприз. Найактивніші з вас отримують книжкові подарунки від видавничого центру дванадцять. Тож не боріться, поспішайте, біжіть до бібліотеки, читайте книжки. Наприкінці нашої розмови хочу вам побажати, щоб у вашій уяві завжди було місце для казкових квітів і щоб сонце коханих людей завжди посміхалось у вашому озері. Дякую.